Всім привіт! Знаходжуся ось у теплиці, познімала агроволокно, але не на всіх. Там, де тільки в мене вже готова розсада повністю, що там вже гарний корінь. І зараз подивимося після підживлення, як же спрацювало моє підживлення. Так, ось рослинки зелені, гарні. Ось дивіться, який гарний біленький корінчик. Це говорить про те, що добриво працює. Ось уже виходять молоденькі листочки. Ну, потрішку, звичайно, рослинки підростають. Це Крістіна. Один з моїх улюблених рослинок. Ось в стаканах теж пішли білі корінці. У стаканчиках прогрівається, мабуть, трішки пізніше, бо касетка все ж таки там менше ґрунту. Можливо, тут просто якийсь ящик попав. Біленькі корінчики. Тож касетка не хуже стаканчиків, але ще час їсть. І вже провітрилось, тому закрию вже одну сторону, щоб було тепліше. Так як у нас рано буде весна в цьому році. Уже десь із початку лютого я зовсім буду вже закривати теплиці, щоб рослинки вже починали рости. Як кожного дня тут буваєш, так наче б і нічого не змінилося поки що. Так, патрон, виходь. Виходь. Виходь, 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 давай. Іди. Ти що це робиш? Ну це ж капець. Все агроволокно в грязюці.
Одна шкода цього патрона. Поки що користі нема ніякої, да? Тут же такі знаходяться накриті. Це реми. Мені здається, вже почали йти в ріст. Молоденькі листочки. Ось. Ось. Ну, це мені здається, подивимось долі. У теплиці зараз десь градусів 18. Вони закриті, але форточки відчинені. Тут, якщо підуть рости рослинки, да, трішки пішли в ріст. Ну, тому що тепло. Тепло на вулиці, тепло в теплицях, а й коли сонечко, взагалі тепло в теплицях. Хоч ми й відкриваємо. Ось уже квіточки, але їх треба видаляти поки що, тому що реми повинні восстановитися після осіннього плодоношення. Ну, а там розсадка. Там розсадка, розсадка. Тут чому я не боюсь, що вона піде в ріст, що вона накрита, тому що це середній сорт, він не буде рано квітнути, тож не страшно. Та ще нема такої температури, щоб вони росли. Ще не бачу, щоб вони пішли в ріст. Тут зручно трьохметровим накривати. 3,20, здається, ширина. Можна і той рядочок накрити, і зручно цей накривати, бо шестиметровим не дуже зручно накривати отаку всю ширину за один раз. Ну, удвох ще як можна, але незручно. Тому що приходиться топтатися по ньому, а це не на користь. Так, і також хотіла сказати за воду, яка ж вода повинна бути. Температура води повинна бути при поливі. Ну, звичайно, дуже багато поливають прямо з скважини, тому що немає можливості набрати її, щоб вона нагрілася. Тож, коли ви поливаєте холодною водою, наприклад, ввечері, коли рослинки вже розігріються, рослинки теплі, під сонечком нагрілися, ви її тільки бабах із скважини і холодною водою. Звичайно, Рослина отримує стрес. Тож бажано набирати в якісь ємності, робити якісь такі типу басейнів і потім з них поливати. Або набирати в якісь ємності і потім поливати рослини. Звичайно, якщо ви поливаєте навіть із скважини і поливаєте далека відстань від скважини, то буває за рахунок гарного тепла оця вода, поки дійде до каплі і під плівкою, якщо знаходиться капля, то вона навіть встигає трішки підігрітися і вже не така холодна. Але бажано, щоб температура була при поливі хоча б 10 градусів, ну а краще 15-20 градусів повинна бути вода для поливу. І pH води від 6,5 до 7,5 – це вода ідеальна для поливу. Я не маю на увазі для поливу з добривами. А от для поливу це вода в самий раз. І дуже часто мене питають, скільки треба добрива класти в воду. Саме оптимальний варіант для добрива, звичайно, треба враховувати, якесь добриво може підкислювати. Якщо воно підкислює воду, то буває, що одиниці ці падають до одного. Я маю на увазі шкалу цю. <laughs> Якщо, наприклад, ви додали добриво і воно має підкислювальний ефект, то наприклад, з 8 воно впаде до 6 показники. Скільки ж добрива класти? Самий оптимальний варіант – це 1% розчин і дробне внесення у ґрунт. Дробне внесення – це значить потрішку, те, що я вам і говорила ще, мабуть, рік чи два назад. Тому що я даю потрішку, потрішку. І ЄСІ без добрив повинно бути до 700 мілісіменсів. Якщо ЄСІ 700 мілісіменсів і менше, це електропровідність вашої води до внесення добрив, то це ідеальна вода для поливу. І взагалі ідеальна вода. Це така, як у мене. У мене вода ідеальна.
Можливо, тому в мене все виходить. Навіть якщо pH ґрунту, можливо, там якийсь, можливо, десь вар'їрується або у лужну сторону, або в кислотну сторону, то можна трішки підкоригувати і все виходить. Але, звичайно, є у полуниці, в кожного сорту є свої уподобання, так як і в людей. Людина одна любить якийсь продукт споживати, а інша якийсь не любить продукт споживати. Так же само і полуничка. Є сорти, які більш схильні до требувательні більше до кальцію, їм хочеться більше кальцію, якісь дуже схильні до багато їм треба азоту, тому що їх кущі повинні бути величезні. Але з азотом теж треба бути дуже-дуже обережними. Наприклад, якщо ви даєте по листику добрива, по листику азот, то повинні знати, що не всі азотні добрива можна давати по листу. Треба обов'язково дивитися в інструкцію. Особливо аміачну селітру не можна давати по листу, можна давати тільки карбамід. Але якщо ви даєте по листу полунички добриво, то не можна перевищувати норму, тому що там, де грибкові хвороби, там можуть бути вспишки такої грибкової хвороби, і рослини будуть хворіти. Тому азотні добрива більше треба давати в корінь. І взагалі є і листові підкормки, і в каплю чи в ґрунт підкормки. Треба їх давати по обставинам, тому що обставини бувають такі. Наприклад, холодна погода. Холодна погода, дощова, вдень, наприклад, тепло, а вночі холодно. Ґрунт не прогрівається, а нам треба дати, наприклад, фосфорне добриво 13-40-13. То буває дуже умісно його дати по листику. І по листику дуже гарно засвоюються добрива і набагато швидше, ніж в корінь. Але листові підживлення не можуть замінити ґрунтові. Тому не треба давати все в листик. По листику взагалі більш Дають добрива як коригуючі, як недостаток якихось елементів, щоб швидко змінити, ну, вирішити цю проблему. Або коли, я ж говорю, що або перелив у вас, перезволоження ґрунту, то не можна дати ще, ну, не бажано, тому що корінь може загнитися. Тож ось такі. Зараз я скажу про листові підкормки. Яка ж перевага листових підживлень? Але ж я говорю, що не можна листові підживлення тільки одні давати. Треба обов'язково давати в каплю і, ну, під листик підливати. Неважливо, як ви будете його підливати. Чи з лієчки, чи в каплю. Звичайно, якщо ви будете вносити сухі добрива, то вони будуть довше розчинятися. І так як я говорила ще в деяких, от, наприклад, у мене нітроамофоска, я з нітроамофоски спочатку починала завжди, ще як я починала свій полуничний бізнес. Я удобряла свої плантації навесні нітроамофоскою, тому що там в кожній гранулі є азот, фосфор, калій. І в мене виходило, тому що в мене підходить воно, ну, до мого ґрунту підходить. Навіть якщо в нітроамофосці, да, знаходиться трішки хлору, але в невеликій кількості, це нормально спрацьовує, ну, це як у мене, як на моїм ґрунті, з моєю водою. Так, перевага ж листових підживлень – це швидке засвоювання добрив, позбавлення нестачі елементів. Як же засвоюються листові підживлення? Азот засвоюється 80%, засвоюється за 5 годин. Магній засвоюється на 20% за 1 годину і на 50% за 5 годин. Бор засвоюється 50% за 2 дні, мідь 50% 1-2 дні, марганець 50% 1-2 дні, цинк 50% за один день. Звичайно, при листових підживленнях будуть втрати, тому що, наприклад, той же ж азот, він дуже швидко випаровується, тому листові підживлення краще давати ввечері. Так, швидкість засвоювання елементів через лист на першому місці стоїть азот, магній, натрій. Вони саме швидше засвоюються, сіра друга і третій кальцій, калій, фосфор, мікроелементи. Навіть кальцій і фосфор засвоюються через лист в кілька разів швидше, ніж з ґрунту. Тож Якщо стоїть така проблема, що нестача, ви бачите по листику, що нестача якихось елементів, і їх можна дати у по листику, ті, що я перечислила, то можна дати по листику. Це дуже швидко і ефективно зніме проблему. І також треба, дуже часто ми поливаємо ввечері. І я в тому числі. Більше поливаю ввечері, тому що, ну, зранку якось швидко сходить сонце і не встигаю я все полити. Але дозволяється, звичайно, полив фертигації, це по каплі, тому що ну, перевага капельного поливу в тому, що ми можемо поливати в будь-який час. І вдень, і ранком, і ввечері, але ввечері не бажано. Чому? Тому що якщо ви переллєте і буде прохолодна погода, то там розвиватимуться грибкові хвороби. Тому краще поливати зранку, щоб прикоренева зона трішки підсохла до вечора, і так рослина буде краще почуватися і менше буде хвороб. Для листових же підкормок теж береться, ну, бажано брати 1 грам на 1 літр води добрива. Чому? Тому що, ну, на 10 літрів води 10 грамів добрива. Чому? Тому що буває, що ми вносимо фунгіциди, інсектициди, ще може якісь стимулятори росту, ще може щось вносимо, то щоб не опалити і не ввігнати в стрес рослинку, то треба понижати вміст добрива. Не то, що понижати, просто це повинна бути норма, щоб не попалити лист. Так як не кожен міряє ЄСІ, не кожен міряє pH води, тож бажано ось так себе перестраховувати. Звичайно, краще робити аналіз ґрунту, аналіз води. Я майже кожного разу це кажу. І я думаю, вже всі знають, що це треба робити, якщо у вас великі насадження. Ну, а якщо невеликі насадження і віддавати там скільки, 800 гривень, здається, коштує аналіз ґрунту, і той же ґрунт, він міняється, і кожного року треба здати аналіз ґрунту, і бажано не з одного місця участку, то, <laughs> звичайно, це дуже накладно. І я розумію, і я теж цього не роблю.
Хоча, може б і зробила, якби в нас тут десь поблизу була така лабораторія, але це треба її шукати. Ну, поки що в мене все вдається, то і в мене нема проблем, і я цього не роблю. Аналіз води я зробила. Аналіз води в мене гарний, вірніше, результати аналізу дуже гарні. У нас дуже хороша вода, і я дуже задоволена, що мені в цьому повезло. То, можливо, у нас і росте полуничка хорошо, тому що у нас хороша вода. Так. Ага, ще питання по каплі. Ще питання по каплі. Яка капелька краща? Дешевша, звичайно, капля це щілинна капля. Але вона розтягується на сонці, і буває, що її коробить, і вона така, приходиться її кожного разу поправляти. Це раз. По-друге, якщо у вас буде участок з наклоном, унизу буде більший вилив, уверху менший. Для полуниці краще брати каплю із шагом, яку б ви не брали, чи щілинну, чи еміторну, то краще брати із шагом 10-15 см для того, щоб ви могли не переживати, якщо десь якийсь отвір заб'ється, то тоді інша щілина буде доповнювати ту, що не буде працювати. І у вас рослинки не загинуть від засухи, а буде поливатися. Якщо взяти через 20 см, то там уже, якщо одна заб'ється, то та полуничка, яка буде рядом, вона не буде отримувати належного поливу і вона просто засохне. Так як у полуниці корінь невеликий, він сягає, в залежності, звичайно, від ґрунту, який у вас ґрунт, пухкий, не пухкий, піщаний, не піщаний. В піщаному найбільший росте корінь найдовше, тому що там ґрунт він не спресовується і рослинка без перешкод. І також ще шукає ж і воду, тому що в піщаному ґрунті швидко пересихає земля, і рослини шукають воду, і корінь дужче росте. Тому не спішіть дуже поливати, тому що якщо дуже заливати корінь, корінь в глибину не буде рости. Він буде поверхневий.
І коли настане засуха, то швидко пересохне ґрунт і рослина загине. Еміторна ж капельна стрічка, вона, звичайно, краще, хоч вона й дорожче, але вона краще, тому що вона не витягується на сонці, вона рівномірно виливає воду. Мені вона більше подобається. Останнім разом ми купили 3 бухти еміторної стрічки. І, звичайно, ми її частенько міняємо, десь раз у 3 роки ми міняємо, хоч ту, хоч ту. Тому що вона буває забивається, буває її пошкоджує, можуть ґрунтові шкідники пошкоджувати, можуть миші пошкоджувати, може капустянка. Також буває механічним шляхом, як коли обрізаємо полуницю, то можемо зачепити і пошкодити. Ну, тут для того є ремонтники. Такі штуки, які вставляються і соєдиняють оцю, з'єднують шлангом. Так, і ще покажу, як кріпиться димар у нас на теплиці. Було мені таке питання. Ну, ось такі. Сьогодні такі болталки. <laughs> Сьогодні нічого такого дуже великого корисного немає, а такі трішки болталки, тому що нема часу. Зараз буду йти працювати. Ще посадила трішки полуниці в січні, так як я вже такий спосіб випробовувала. Я маю на увазі в касету. І ще в мене є там альба, треба буде трішки позрізати. Такі гарні саджанці, мені жалко викидувати, тож я висадю їх сьогодні у касету. Та десь до березня місяця вона укоріниться, буде класно. Тому що я вже так робила. Я вкорінювала в січні і спеціально садила цю полуницю, щоб провірити, чи буде ж вона квітнути. Вона квітла і давала урожай. Звичайно, при хорошому догляді. Зараз подивимося, ось укорінювала рослинки. Ось вони вже попускали білі корінці, як бачите, в січні все можливо. Бачите? Ось. Вони ось так накриті, знаходяться.
Тож, в кого є розсада ще, що не померзла, то можна вкорінювати і в січні. Якщо, звичайно, є теплиця на вулиці, це проблематичніше, тому що там холодно. В холоді рослини не ростуть. Ростуть, звичайно, але дуже повільно. Тут я все накрила. Ось так прикрила. Все після обробітку дуже гарно себе почуває. Зелененьке, хороше. Після підживлення ось яка мальвінка. Ось. Так. Ну, а зараз підемо, я покажу, як же кріпиться у нас димар. Ось так кріпиться у нас труба. Ось так. Там така жерстинка вирізана в ньому отвір для труби. І ось так з однієї сторони, з другої, посередині плівка. І там між ними незгораєма бумага. І так воно кріпиться. Ну, а сама труба ось на таких стоянах стоїть. Ось такі штуки чоловік поварив під трубу. Такі забиті в землю. І так вони держаться. Да, ще по ЄСІ води. ЄСІ води це аналіз води, коли 700 і менше мілісіменсів, то це вважається дуже гарна вода. Але коли ви будете додавати добрива, ЄСІ повинно бути десь 1500. Звичайно, буває, що коли ЄСІ повишається навіть до 2000, коли це вже рослина велика, вже доросла рослина, то це допускається. І це піднімається електропровідність води не на довгий час, а на короткий, тож це допускається. Але коли рослина вже буде доросла.
Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!